Доброго дня! Сьогодні у нашого друга їжачка день народження. Наталка і ведмедик зібралися і пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. Підемо разом з ними? Подивись, скільки іграшок гарних, і їх так багато. А от на поличці стоять іграшки. Давай разом полічимо їх. Один, два, три. Яка перша іграшка? Так. Друга. Третя. Молодець. Яка іграшка стоїть перед пірамідкою? Добре. А після пірамідки? Так. А зараз давай трохи пограємо на уважність. Подивись уважно на іграшки. М'ячик, пірамідка, машина. Якої іграшки не стало? Добре, молодець. А зараз подивись, якої іграшки не стало? Добре. М'ячик де стояв? Машина де стояла? Так, м'ячик стояв перед пірамідкою. Машина за пірамідкою. Молодець. Песик Тімко попросив друзів Наталку і ведмедика передати фотографії, на яких Тимко і їжачок удвох. Давай разом розглянемо. Хто перед їжачком? Тімко. А на цієї фотографії подивись, їжачок стоїть за Тімко. Молодець, дуже добре. Куди ходили за подарунками Наталка і ведмедик? Так, скільки всього іграшок було в магазині? Скільки іграшок було на поличці? Так, три. Скільки фотографій передав песик?
Молодець! Гадаю, тобі дуже сподобалась зустріч з друзями. До побачення!